Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в магазині Єва. Акція на вологі серветки, 2 одиниці купляєте, третя піде в подарунок. Різні аромати на вибір. Ціна однієї пачки 11 гривень, 15 серветок всередині. Від фірми Smile із мавкою 15 штук 17 гривень. Ось такі вологі серветочки 12 гривень 50 копійок, також 15 штук. Вологий туалетний папір із клапаном 40 штук 28 гривень. Вологий туалетний папір від Зева 63 гривні 42 штуки. Новинка роликовий антиперспірант від фірми Nivea 119 гривень. Рексона 96,70. Крем для депіляції в душі. В комплекті вже йде губка для нанесення 150 мл, ціна 163 гривні. 139 гривень коштують смужечки для депіляції 12 штук. Подарунковий набір від Just Cafe 60 гривень. Ватні палички від фірми Novita 200 штук 31 гривня 50 копійок. Аура 200 штук 24 гривні 50 копійок. Аура 300 штук 32 гривні 50 копійок. Від фірми Novita 100 штук 17 гривень. Акційна ціна на скраб для тіла від BioAqua 49,80. Скраб для тіла енергія вітамінів 250 грам 90 гривень. Скраб для тіла від MyBody 64 гривні. Відновлюючий або зволожуючий. Масочки для обличчя. Акційні ціни 17 гривень 50 копійок. Є різні екстракти на вибір.
Масочка із огірком, з медом. Маска для обличчя. Тканинна, ціна 20 гривень, є з екстрактом камелії, з екстрактом зеленого чаю, з колагеном, з огірочком, з екстрактом лотосу та з екстрактом перлин, алоє, з медом або вітамінами, з гіалуроновою кислотою та плацентою. Ціна однієї маски 20 гривень. З екстрактом ікри та з екстрактом гранати. Подарунок від фірми L'Oreal, якщо придбати цієї продукції від цієї фірми на суму 600 гривень. Ось такий органайзер. Дуже він мені до вподоби, хочу показати вам, як він виглядає всередині. Ось ці вставочки можна по-різному розташовувати, залежно від розміру продукції, яку ви хочете туди покласти. Бальзами для губ від фірми Carmex з ароматом кавуна або вишні, ціна 90 гривень. Ось такі бальзамчики SPF захист 15, також 90 гривень. З полуничкою. Цей з вишнею хтось переклав. Є такий класичний, ціна 90 гривень, SPF захист. Бальзам для губ від Just Cafe. Ціна 47,50. Бальзам для губ від Just Cafe із кольором 47,50. Бальзам для губ від Just Cafe із алої та кокосом 44,50. Із авокадо та манго 46 гривень.
104 гривні коштує бальзам тінт для губ 2 в 1 від About Face. Бальзам для губ від Greenway 24 гривні з ароматом кавуна або полуниці. Ще є два варіанти ароматів таких бальзамів, це є диня або м'ята, ціна 24 гривні. Гель алої 99% від Холіка Холіка 179 гривень 250 мл, 75 гривень 55 мл. Подарунковий набір 3 засоби від Холіка Холіка із алої 219 гривень. Об'єм одного флакона 55 мл. Нові аромати від Patricia Ledo жіночі. Об'єм 50 мл. Ціна 299 гривень. Новинки ось такі блискучі стрічки для вплітання в косичку або в зачіску взагалом. Ціна 30 гривень. Вже привезли рукавички. Єва готується до осені. Ціна 229 гривень. Ось ці дуже приємні на дотик. Їхня ціна 299 гривень. Така ж сама. Великий асортимент шарфіків та хустин 269 гривень. Ось такий шарфік 369 гривень, такий щільніший, тепліший. Із квітковим принтом 199 гривень. Акція на жіночі труси. Дві одиниці купляєте, третя в подарунок, та яка дешевша по вартості. Ціна за одні труси 80 гривень або 60 гривень. Залежить від моделі. Є мережевні, є звичайні бавовняні. Великий асортимент. Чоловічі шкарпетки. Ціна 13 гривень. Новинка жуйка Орбіт зі смаком малини та гранату 14,50.
Ще одна новинка — це такий набір пензликів для нанесення макіяжу від фірми Sowart. Ще навіть не встигли виставити цінничка. Бувають різних кольорів. 5 штук в наборі. Дякую за перегляд. До зустрічі на каналі.